Робив я дворник. Я зі Львова. І дивлюся вже 2 роки. Хоча мої два сини воюють в АТО.
Що люди вже не готові просто виходити, там, помахати ліхтарями, там, прапорцями, плакатами і все таке інше. Люди ж чекають радикальних дій, і радикальні дії починаються. Ось бачите, починається те саме, що було 2 роки тому назад. Ми хочемо просто поговорити з президентом. Акція безстрокова і головна вимога – президент, зустріч з президентом, відповідь на конкретні запитання.
Робив я дворником. Співробітники спали, а я вкалував. Тоді начальничка говорить.